Плеядою футболістів. Ну і дуже приємно, що красивою, елегантною, аристократичною крапкою в цьому матчі стало стандартне положення і забитий м'яч Андрія Тотовицького. Тут і Роман Зозуля вибіг. Ну ось, знаєте, багато хороших епітетів, я сказав, на адресу учасників сьогоднішнього поєдинку. Але це те, що не подобається українському футболі, і те, що потрібно просто викорінювати. І викорінюватиме не дискваліфікаціями на три гри, а дискваліфікаціями на півсезону. Я думаю, що лише таким чином можна поставити крап, крапку у таких післяматчевих розбірках. При всій повазі до гравців кожної з команд, до гравців навіть національної збірної країни, але це сором для українського футболу дивитися на ось таке закінчення матчу. Це просто сором. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.